Вітаю, я Петро Обухов, і поговоримо про те, що було на цьому тижні в Одесі. Росія знов почала атакувати нашу енергетику. Це відбувалося вже в Києві, в Чернігові, в інших містах. І ось в ніч з п'ятниці на суботу Росія атакувала електричні підстанції в Одесі. В нас є декілька великих підстанцій, які знаходяться в місті, через які електрика поступає в будинки одеситів. І ось Росія атакувала декілька з них. Одна з них, яка живить так зване селище Котовського, Пересипський район, вона була ушкоджена, і тому там приблизно до одинадцятої-дванадцятої ранку не було електрики. Але досить швидко майже все було відновлено. Ці плани поки що зірвались, але очевидно, що Росія буде намагатися робити це і далі. Тому ми всі пригадуємо, як ми проживали останні зими, всі павербанки, зарядні станції і так далі, і так далі. Я думаю, що нікому вже не треба пояснювати, що робити. У всіх є якісь запаси з минулих зим. Дуже шкода, але доведеться цим користуватися. Підготувати місто до цього майже неможливо. У нас на великих перехрестях встановлені акумулятори на світлофорах, тобто декілька годин під час блекаутів вони будуть працювати. І в нас триває встановлення когенераційних установок. І якщо в нас буде газ, то тоді ми будемо з теплом, тому що всі котельні будуть заживлені, буде для них електрика. І навіть буде електрика для водогону. Але це не стовідсотковий сценарій, тому що ми бачимо, що Росія атакує і газовидобувну, і газотранспортуючі системи України також. І тут головне питання, чи буде газ. Нічого, в принципі, на рівні міста з цим зробити не можна. У нас тут немає ніяких газових родовищ в місті. Неможливо побудувати якусь нову велику електростанцію. Тож ми можемо тільки сподіватися, що наші воїни все зіб'ють, чи що буде виконана обіцянка і буде блекаут у Москві, і тоді це якось спонукає не бомбити Україну. Дуже на це чекаю. Дуже хотілося побачити блекаут в Москві, тож подивимося. Також в нас відбулася позачергова сесія міськради, яка була присвячена потопу. І це було таке дуже сумне шоу, де було багато виступів мера, його підлеглих, де вони виправдовувались, що вони не винні ні в чому, що ось вони дуже багато працювали з дві тисячі п'ятнадцятого року, щоб такого не було. І що, в принципі, винні всі вокруг, і Київ, який нам не давав гроші, і там метеорологи, які давали неточний прогноз, обласна адміністрація, яка не наказала ось мерії закрити школи і лікарні і так далі, і відпустити людей додому, щоб вони не були заблоковані на своїх робочих місцях. Всі винні, а ми молодці. Я трохи розбавив ось цю ідилію, виступив з таким критичним виступом, що це сказав, що це ненормально, що гинуть люди під час дощу, і що в нас були проєкти, які можна було реалізовувати, замість того, щоб, наприклад, виділяти сто мільйонів гривень на Київський суд.
Петро, все ж таки не утримався ти, щоб не включити політика і не нагадати про суд, про сто мільйонів. Такі, і ви знаєте, як ніхто, ви ж не з вулиці, мальчик, а ви знаєте, що ніхто не збирався витрачати сто мільйонів.
На що я потім ще півгодини слухав, який я негодяй, що я грішник, що так не можна казати. І, і взагалі ніхто не, не хотів виділяти сто мільйонів гривень на Київський суд, хоча насправді був тендер, був тендер на Прозоро, і всі це бачили.
Не зрозумів.
Я абсолютно не здивований такій реакції. І потім заступниця міського голови навіть зробила пост на Фейсбуці про те, що ось які є проєкти, як можна запобігти всьому цьому. Але чомусь вона в цьому пості забула про ті два проєкти, про які казав я, про відновлення дощового колектору на вулиці Балківській. Цей проєкт розроблений управлінням капітального будівництва ще у дві тисячі двадцять третьому році. І в своєму виступі я наголосив на тому, що ось потрібно його нарешті реалізувати. А ось пані Познякова каже в своєму пості на Фейсбуці, що ні. Ось ця ділянка, вона е, знаходиться в підпорядкуванні Інфоксводоканалу, і ми тут ні до чого. І взагалі у всьому винен Інфоксводоканал, який не ввімкнув якийсь там насос. Ось через один насос все місто потонуло. Це некоректно і нечесно, тому що ці проекти були розроблені мерією, а зараз сказати, що ми до цього не маємо стосунку, ну, вибачте.
Ні.
Буду наполягати, щоб ці проекти були включені в бюджет на наступні роки, щоб нарешті зупинити затоплення хоча б Балківської Пересипу. І також ненормально, що місто розділено навпіл на дві-три доби. Не на, не на дві-три години, а на дві-три доби. Сесія ухвалила рішення про допомогу постраждалим. Власники квартир зможуть отримати до вісімдесяти семи тисяч гривень допомоги, а власники приватних будинків до ста дев'яноста тисяч гривень. Звертатись треба в райадміністрацію того району, де ви мешкаєте. За даними мерії, постраждало триста квартир та сімсот приватних будинків. А загалом на всі ці компенсації буде виділено більш ніж сто двадцять мільйонів гривень. На цій сесії ми виділили лише всього тридцять, тому що насправді більше зараз нема в бюджеті, але будемо виділяти потім і потім. Ну і ось порахуємо, що нам дешевше – виділяти гроші на компенсації чи один раз виділити на те, щоб зробити цю дощову каналізацію працюючою і щоб людей не затоплювало і не було потрібно потім виділяти гроші на компенсації. Міська рада опублікувала проект правил утримання фасадів в центрі міста. Насправді в нас давно вже діють правила благоустрою, які забороняють розміщення всякої фігні на фасадах історичних будівель, дротів, вивісок, кондиціонерів, пластикових балконів і так далі. Але не було механізму, що з цим робити. Все, що можна було зробити, це штраф тисяча триста гривень за недотримання правил благоустрою. І я так розумію, що навіть цей штраф ніхто нікому не виписував. Ми зараз у всесвітній спадщині ЮНЕСКО, і центр міста не може мати кондиціонерів на фасадах. Це ще раз вкотре прописано в документах, але зараз буде прописана і процедура їхнього демонтажу. Ці правила дозволяють розміщати ці фасади на балконах або в якихось місцях, де вони не видні, тобто на даху або з внутрішньої сторони будинку. В будь-якому історичному місці в Європі, там в Празі, в Римі, в Парижі, в Відні, ви ніде не побачите кондиціонерів на фасадах. І я розумію, що це буде вартувати грошей людям, але ненормально поплюжити свої фасади. І ви на красиві старі будинки ліпите ось ці бородавки.
Це ненормально. Можна розмістити кондиціонерний блок на даху. У мене у одного друга кондиціонерний блок знаходиться на висоті шість поверхів від його квартири. Він не хотів розміщувати це як частину свого панорамного склініння і тому розмістив на даху. Тобто шість поверхів можна, але в центрі майже всі будинки до шести поверхів. Тобто технічно це можливо. Цей порядок він нарешті розписує, як буде відбуватись демонтаж, хто це буде робити за приписом голови райадміністрації. Якщо людина не реагує через деякий час, то є комунальна установа, яка має право його демонтувати, і потім людина може отримати назад своє майно, якщо вона заплатить штраф, або якщо через, через три місяці цього не відбувається, то комунальники мають право продати чи утилізувати ось те, що вони демонтують. Можливо, зараз не найкращий час для цього. Я розумію, що для людей зараз це не нагальна проблема, але добре, що такий порядок буде прийнятий, і, можливо, треба якось прописати, щоб були якийсь там пільговий період, що може почекати до кінця воєнного положення, але це повинно бути. Місто повинно бути нормальним, доглянутим, чистим. Дуже дивно вимагати це від всіх, але при цьому самим поплюжити свій будинок. Прокуратура якось розродилась купою справ, купою підозр проти чиновників мерії по різних темах, але одна з них найбільш цікава – це генераторна справа. Я нагадаю, що більш ніж рок тому був скандал про те, що мерія отримані гуманітарні генератори передавала приватним компаніям, ресторанам, бізнесам знайомих мера.
Що Труханов комусь щось надав, там улюблений ресторан. Розумієте? Ну, спіймали хайп якийсь.
Ось тепер нарешті були виписані підозри чиновникам, які за це відповідали. Ну, на жаль, не меру і не тим людям, яким він віддавав накази, але директору комунальної установи, яка фізично це реалізовувала. Тож, як і у випадку з колишнім головним архітектором Марата Касімовим, всі чиновники мерії будуть розуміти, що постраждає не Геннадій Труханов, а постраждають вони, якщо вони роблять щось незаконне. Тому я вкотре закликаю не виконувати таких незаконних наказів від мера. Провал на розі вулиць Левітана та Люстдорфської дорозі з нами надовго. На три місяці закритий рух там. Департамент транспорту розробив схему, як об'їжджати це перехрестя. Це там через приватний сектор, через дві вулички, але хоч щось. Я їхав там по вулиці Корольова, і через те, що Люстдорфська закрита, були величезні затори. Я там спізнився більш ніж на тридцять хвилин. Досить дивно навіть бачити такі затори в такий час в Одесі. Але хоч щось робиться, щоб їх не було. На три місяці він закритий. Сподіваюсь, за цей час буде виявлена причина цих постійних провалів в цьому місці, і більше ми їх там не побачимо. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.